Компанія «ПАН Логістик» – важлива ланка в ланцюгу доставки товарів до споживача. Найбільші наші досягнення ми здійснюємо з любові до батьківщини та українського народу. З Полісся на Поділля, зі Слобожанщини на Волинь, з Наддніпрянщини на Галичину щодня наші авто доставляють продукти харчування та фармакологічну продукцію. Ми чітко дотримуємося графіків та не допускаємо збоїв, адже налагодили транспортування, неначе кращий швейцарський годинник. Щосекунди відповідаємо званню лідера у холодній логістиці. Ми сміливо можемо називатися кращими, адже у будь-який час готові до нових завантажень та рейсів. Повністю контролюємо логістичний процес. Маємо команду, якою щиро пишаємося. Це молоді та ініціативні спеціалісти у сфері автомобільних перевезень. Ми постійно оновлюємо та розширюємо автопарк сучасними авто. Забезпечуємо технічний контроль транспорту на власній С Т О. Ми орієнтуємося на європейські стандарти якості та намагаємося робити більше, ніж можна уявити. Гарантуємо повну відповідальність за вантаж у будь-якій ситуації. Ми надійні, адже усвідомлюємо відповідальність перед кожним із вас. Без сумніву, до вершини Олімпу сходинок ще багато, але ми заклали надійний фундамент і на сьогодні маємо найсучаснішу технологічну базу для оснащення авто, систему G P S-моніторингу та реєстратори температури, понад десятирічний досвід у сфері вантажоперевезень, великий автопарк для перевезення вантажів у температурному режимі від мінус двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Також маємо кращих водіїв. Вони проходять ретельну перевірку та підготовку. Страхуємо ваші вантажі. Сьогодні ми докладаємо максимум зусиль, аби руйнувати межі між омріяним та реальним. Робимо все, щоб залишатися надійним партнером для постійних клієнтів і завойовувати довіру нових. Саме для вас ми розвиваємося, удосконалюємо бізнес-процеси, освоюємо нові горизонти, стаємо міцнішими та надійнішими. І таку скелю вже не похитнути. Компанія «ПАН Логістик». Перевезення з нами – це вчасно, якісно та надійно. Адже ваш вантаж – це наша відповідальність.